Благослови, душе моє Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий. Зодягнувся ти велич та слава. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, би завісу. Він ставить на водах палати свої, хмари кладе за свої колесниці, ходить на крилах вітрових. Він чинить вітри за своїх посланців, палючий огонь за своїх слуг, Землю ти грунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась без вкрив ти її, мов би шатою, стала вода над горами. Від погрози твоєї вона втекла, від гурку грому Твого побігла вона. Виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї, ти границю поклав, щоб її вона не перейшла, щоб вона не вернулася землю покрити. Він джерела пускає в потоки, що пливуть між горами, наповають вони всю пільну зверину, ними декі осли гасять спрагу свою, птаство небесне над ними живе. Видає воно голос посеред галузок, він наповнює гори з палаців своїх, і з плоду чинів твоїх земля сититься, траву для худоби вирощує та зеленину для праці людині, щоб хліб добувати з землі, і вино, що серце людині воно звеселяє, щоб більш від оливи блищало обличчя, і хліб, що серце людині зміцняє, насичуються господні дерева, ті кедри ліванські, що ти насадив, що там клубляться птахи, бузько, кіпариси мешкання його. Гори високі для диких козиць, скелі, сховищі скельним звіринам. І місяця він учинив для означення часу. Сонце знає свій захід. Темноту тут і ніж ніч настає, в ній порушується все звіриналісна, речать левчуки за здобичею та шукають від Бога своєї пожири. Сонце засвітить, вони повтікають та й кладуться по норах своїх. Людина виходить на працю свою і на роботу свою аж до вечора. Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого творива повна земля, ось море велике і розлог широке, там повзюче, і числа їм немає, звірина мала та велика, ходять там кораблі, там той левіатан, якого створив ти, щоб бавитись йому в морі. Вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав, даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичується. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони та й вертаються до свого порога. Посилаєш ти духа свого, вони творяться, і ти відновлюєш обличчя землі. Нехай буде слава Господня на віки, хай Господь своїми ділами радіє. Він погляне на землю, і вона затримтить, доторкнеться до гір і димують вони. Я буду співати Господеві у своєму житті, буду грати для Господа мого, аж поки живу. Буде приємна йому моя мова. Я Господом буду радіти, нехай згинуть грішні землі, а безбожні немає вже їх. Благослови, душе моя, Господа, Алілуя!